Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, хто сказав, що корисно це не смачно? Сьогодні готуємо овочевий бульйон з фрикадельками. Це основа для будь-якого смачного та корисного супу. Для приготування бульйону буду використовувати наступні інгредієнти. Одну цибулину, яку ми натерли на мілку терку, і фарш. У мене чотириста, ну, триста-чотириста грам, індюшиний, друзі. Також суміш спецій одна чайна ложка, сіль одна чайна ложка, одна морквина середнього розміру, пів цибулини, зовсім трішки печериць, у мене буквально три штучки, і четвертинка селери. Все, більш нічого, друзі. Почнемо з того, що поєднаємо фарш, цибулю натерту і трішки спецій і солі. Все, формуємо з цього фрикадельки і відправляємо їх у киплячу воду. Наголошую на тому, що я раджу, перш за все, саме кидати фрикадельки в киплячу воду, тому що вони будуть давати піну, і її тоді буде набагато легше зібрати, ніж коли там буде вже морква і цибуля. Після чого, друзі, знімаємо піну і додаємо в каструлю із фрикадельками корінь селери четвертинку, морквину, пів цибулини і залишок солі та суміші спецій, а також нарізані печериці в будь-якій довільній формі. Ось ви бачите на своїх екранах цибуля, печериці. Варимо це все до готовності фрикадельок. І все, друзі, наш бульйон готовий. Як бачите, абсолютно нічого складного. У майбутньому просто додаєте якусь вермишель чи будь-яку іншу, там, наприклад, крупу якусь, яку ви найбільше полюбляєте, і у вас буде неймовірно смачний суп. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і діліться в коментарях своїми цікавими та корисними рецептами. І, до речі, окремо дякую за вашу підтримку каналу, за ваші коментарі, вподобайки. Щира дяка вам, друзі. До нових зустрічей!